Так, всім доброго дня та мирного дня. Зараз знаходимося в Мамаївцях на такій локації, де екопарк, дитячі розваги, гарбузи. Зараз провідемо, подивимося, що у нас тут твориться. Так, така виставка гарбузів, яка знаходиться в село Мамаївці. Вхід двісті п'ятдесят гривень. Для дітей сто гривень. Так, зараз будемо оглядати, що у нас тут, що у нас тут гарно, як це все виглядає, що у нас тут пропонують. Так, продовжуємо показувати, що тут, що тут знаходиться, що тут є. Різні атракціони для дітей. Так, така у нас є коза. А ну, коза, покажись. Хе-хе, красиво, красиво. Ось ще дикі свині є. Дикі кози є. А який чудовий цап. Який гарний, красивий цап. Я тобі сказав. Який красунчик. Так. Для дітей є де погуляти. Так, такі олені є. Цей спить.
Там рибу бачила велику?
Такі олені є.
А вот за школой бассейн. Таке в нього.
Що, ми можемо туди пойти?
Ні, то там по, по
Ну, я хочу і по кустам походити.
Так, а зараз ми на локації, де є дуже багато гарбузів різних.
Відео я зняла, давайте.
Увага!
Біжи на качелі, біжи на качелі, біжи, мама тебе сфотографірує. Ходи, Євочко.
Така поляна гарбузів, де можна сфотографуватися, можна зробити різні фото. І також там є ще багато. Зараз туди підійдемо. Також.